Вітаю! Я Світлана Остапчук, завідувач Житомирського дошкільного навчального закладу номер 73. І сьогодні ми розкриємо важливе питання організації харчування в дошкільному закладі, зокрема створення умов облаштування харчоблоку дошкільного закладу. Для забезпечення здорового, безпечного харчування в закладі дошкільної освіти керівник кожного дошкільного закладу має в першу чергу створити належні умови в усіх його приміщеннях та забезпечувати, поповнювати, оновлювати матеріально-технічне його забезпечення. Харчоблок дошкільного навчального закладу має декілька основних приміщень, які необхідно обладнати, а саме голодний цех, гарячий цех, місце видачі їжі, місце для отримання їжі працівниками дошкільного закладу, овочесховище, комора, складські приміщення. І саме керівник дошкільного закладу має зробити декілька основних кроків для його облаштування. Я вас запрошую на харчоблок нашого дошкільного закладу, де зможемо практично продемонструвати процес створення умов на харчоблоці. Все в гарячому цеху і в усіх його приміщеннях харчоблоку проводяться ремонтні роботи, які здійснюються в період призупинення процесу харчування, літній період. Повинні функціонувати в робочому стані усі мережі. Наступним кроком керівника закладу дошкільної освіти є забезпечення харчоблоку холодильно-технологічним обладнанням, необхідним інвентарем та посудом, спеціальним та санітарним одягом. Гарячий цех. В наявності є ваги для готової продукції, які відповідно промарковані, електроплити, електросковорода, котли харчові електричні, які зберігають гарячу воду до 8 годин, що особливо актуально є в умовах воєнного стану, коли є перебої з водопостачанням. Електром'ясорубка, протірочна машина. Родзинкою кожного харчоблоку закладу дошкільної освіти в місті Житомирі завдяки фінансуванню департаменту освіти є наявність пароконвектомату, сучасного обладнання для приготування корисної їжі.
Головним правилом при роботі з електрообладнанням є дотримання правил безпеки. Так, біля кожного електрообладнання в наявності інструкція з охорони праці та гумовий килимок. Варто зазначити, що не дозволяється використання несправного технологічного обладнання. Перевірка електрообладнання на вимірювання опору захисних заземлень здійснюється один раз на рік та фіксується у журналі «Технічна документація». Один раз на 3 роки складаються акти посвідчення стану безпеки електроустановок споживачів. Так як це гарячий цех, над плитами пароконвектоматом встановлена вентиляційна система в справному стані, про що свідчать акти перевірки. Також на харчоблоці в наявності система очистки води, яка забезпечує якість та безпеку питного режиму в закладі.
Холодний цех, де здійснюється первинна обробка овочів, приміщення для миття кухонного посуду. Забезпечений в достатній кількості посудом різного розміру і призначення, інвентарем, меблями та необхідним обладнанням, стелажі з посудом, столи з нержавіючої сталі, миски, кастрюлі, баки, відра, які виготовлені з нержавіючої сталі, увесь посуд обов'язково промаркований відповідно об'єму та призначення. В наявності спеціальні ножі та дошки з кольоровим маркуванням з підставками до них відповідно до вимог системи ХАСП. Окремо на харчоблоці облаштоване місце для прийому їжі працівниками харчоблоку. Згідно затвердженого графіку харчуються працівники, в наявності стіл, стільці, окремий столовий посуд. Окремо обладнана на харчоблоці господарська шафа, де зберігається інвентар для прибирання, в наявності в достатній кількості миючі засоби. Продукти харчування, продовольчу сировину і тару необхідно зберігати у спеціально обладнаній коморі та овочесховищі, де забезпечено дотримання санітарних норм і правил, в тому числі товарного сусідства і температурний режим. Комора харчоблоку оснащена необхідними меблями, обладнанням, в наявності речі для відкривання тари, засоби вимірювання, безпосередньо сама тара. Стелажі для зберігання продуктів харчування в коморі підняті від підлоги на 15 см для забезпечення можливості прибирання та встановлюються на відстані 20 см від стіни. Для зберігання продуктів в коморі придбано та використовується холодильне обладнання для збереження молочної продукції, м'яса, риби, яєць. Для молочних і м'ясних продуктів передбачено окреме холодильне обладнання. Морозильна камера для зберігання заморожених продуктів згідно вимог нового меню. В наявності ваги електронні для сирої продукції, які своєчасно повірені та готові до використання. Також комора забезпечена боксами та харчовими контейнерами. В даних ємкостях видаються продукти комірником на харчоблок згідно меню для приготування страв кухарями. На випадок сигналу повітряна тривога діти у супроводі дорослих перебувають в тимчасовому укритті, де створені належні умови для їх безпечного перебування. Якщо час перебування дітей співпадає з організацією харчування, в укритті в наявності запас продуктів довготривалого зберігання, сік, печиво. Щодня кухарі готують булочки з твердим сиром, які доставляємо в укриття в спеціальних боксах відповідно до вимог системи ХАСП. Фіксується дата та години виготовлення. Обов'язково в наявності запас технічної та питної води, які щоразу поповнюються, одноразовий посуд, предмети особистої гігієни, туалетний папір, серветки, паперові рушники. Помити руки діти і дорослі мають можливість в рукомийниках, в наявності санвузли, забезпечено підвід гарячої води впродовж року.
Для належної організації харчування в групі є окрема буфетна кімната. Це приміщення, де зберігається, миється, сушиться посуд. Так, буфетна забезпечена всім необхідним для функціонування, якісним освітленням, підведені водокомунікації, забезпечені гарячою та холодною водою впродовж року. В наявності електроводонагрівач з інструкцією до його використання. Є подвійна мийка, сушки, В наявності кухонний та столовий посуд, відра для отримання їжі, кастрюлі.
Департаментом освіти спільно з закладами дошкільної освіти розроблено чотирьохтижневе сезонне меню. Меню розроблялося з врахуванням норм, затверджених постановою Кабінету міністрів 305. Відповідно до меню і норм розроблено більше 300 технологічних карт, в яких зазначено також обов'язково і фізико-хімічні їх показники. Це білки, жири та вуглеводи. Заклади освіти спільно з департаментом освіти постійно проводять моніторинг страв, які були запропоновані в меню. Відповідно до моніторингу проводяться також корекції до меню. Це ті страви, які діти не їдять або незадоволенням їдять. Останній раз проводились моніторинг, то більше 140 страв діти полюбляють. До них відносяться такі страви, як страви з сиру, супи пюре, страви з риби і овочі. Моніторинг страв проводиться для того, щоб можна було сформувати смаки дітей, побачити, що діти їдять, чим вони задоволені, що вони не люблять. І це все враховується при складанні наступного меню або вносяться корективи в діюче меню.
Із затвердженням примірного сезонного чотиритижневого меню у нас з'явились нові страви, дуже різноманітні, гарні та смачні. Деякі з них були незнайомі дітям. На допомогу ми, педагоги, позвали гру, під час якої вихователі звертають увагу на назву страв, їх склад, смакові якості, зовнішній вигляд, користь та акцентують увагу на професії кухаря, який приготував цю страву.
Доброго дня! Я стати у кафе здорового харчування «Смак». Страви дня є. Борщ по-полтавськи з галушками, пюре з бобових, куряча паличка, компот свіжих яблук. А що ви бажаєте замовити? Ось меню.
Дивіться, яке меню у нас створено.
Дякую.
Все, дівчатка, ви працюєте, обираєте собі ту страву, яку б ви хотіли з'їсти. І прикріплюєте її на свою карту замовлення.
Головною умовою прийому їжі є сервірування столу, відсутність подразників, які відволікають дітей від прийому їжі, а також приємна розслаблена атмосфера. Формувати навички здорового та правильного харчування необхідно починати в ранньому дитинстві. Тому важливо в закладі дошкільної освіти вчити дітей робити вибір на користь поживних та здорових варіантів. Наші малюки дуже люблять супи пюре з сухариками, гарно їдять і м'ясні страви, рибне суфле, запіканки, гарбузову ікру. Ми, педагоги, постійно у вигляді гри чи бесіди розповідаємо нашим дошкільнятам про те, що їжа має бути не тільки смачною, а й корисною.
Шановні мої колеги, скажіть, будь ласка, які страви в садочку вам подобаються? Хто готовий?
Які? Кажи, будь ласка.
Мені в садочку подобаються різноманітні каші, м'ясні страви, салати та запіканки.
Що? Угу, дуже добре. А скажіть, будь ласка, а чим же вони вам подобаються? Чому?
Тим, що вони корисні, різноманітні, кольорові, смачні, вітамінні.
Супер.
В закладі дошкільної освіти мною систематично проводиться санітарно-просвітницька робота, лекції, бесіди, тренінги, заняття з педагогами та батьками щодо дотримання правил особистої гігієни, формування у дошкільників правил здорового і безпечного харчування.
Для ведення документації з харчування в закладі дошкільної освіти успішно використовується комп'ютерна програма «Супік». Програмне забезпечення дає можливість складання щоденного основного та додаткового меню із назвою страв і, головне, детальним коментарем складових продуктів страви, обліку і контролю продуктів харчування у навчальному закладі, автоматичного списання продуктів, відстеження залишків в натуральному грошовому вигляді, контроль за виконанням натуральних норм харчування, автоматично розраховує вартість харчування, забезпечує автоматичний розрахунок збалансованості співвідношення білків, жирів, вуглеводів. Перевагами даної системи є економія робочого часу, це сучасно, швидко і зручно. Лише завдяки спільній роботі працівників закладу дошкільної освіти вдалося створити належні умови для забезпечення якісного і безпечного харчування дітей в закладі.